Постійно не вистачає часу, а особливо зранку. Він, як знаєте, дуже дорого коштує. І сьогодні я навчу вас, мої дорогі ледацюги, як зекономити декілька дорогоцінних ранкових хвилин. Зачіска. Носіть таку, як у мене, або взагалі поголіться на лисо. Це зекономить вам десять, ну або навіть і більше хвилин. Сніданок. Приготований з вечора фудбокс зекономить вам ще хвилин двадцять. А взявши каву з собою, зекономите не тільки три хвилини, а й зігрієте руки. Доброго ранку, колего! Тримаючи замість зброї на поготові ложечку, зможете відвоювати ще секунд сорок. Мобільний телефон, ключі та гаманець можна розкладати, чекаючи ліфта, або їдучи в ньому. Це ще хвилина. Посуньтесь, будь ласка. Готуй сани влітку, а сумку з вечора. Це ще п'ять хвилин у вашу скарбничку, мої любі. Що ж, друзі, користуючись ранковою математикою від Соломки Шнойбільмана, ви зможете зекономити сорок дев'ять хвилин сорок секунд. А це ціла вічність, бо, як співала Людмила Гурченко, минута все міняє очень круто. Не запізнюйтесь. Пять минут, пять минут, ла-лай-лай-лай-лай.